Сила спортивних традицій – велика річ. Перевірені часом, вони як міцний фундамент об'єднують спортсменів різних поколінь. У харківських боксерів є традиція перемагати та здобувати медалі на самих престижних турнірах та змаганнях. У словенському Маріборі відзначилися ще й юні харків'яни, учасники чемпіонату Європи серед школярів Ю-14. Кирило Горбунов, який представляє комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу «Восток» і спортивний клуб «Карат», став бронзовим призером у ваговій категорії до 48 кілограмів. Пробитися у фінал і, відповідно, посперечатися за континентальний титул йому завадив англієць Яшо Флемінг. Це був поєдинок гідних суперників. У першому та третьому раундах судді віддали перевагу Флемінгу. Другу півтора хвилинку забрав 12-річний учень майстра спорту СРСР Сергія Верходанова. Загалом Горбунов провів у Маріборі три бої. У дебютному переміг ізраїльтянина Артура Прохневського, потім завдав поразки Георгію Станкову з Болгарії. Для вихованця КДЮСШ ХТЗ Кирила Бондаренка чемпіонат Європи завершиться фінальним поєдинком у вазі до 70 кілограмів. У півфіналі йому протистояв азербайджанський боксер Ісмаїль Валієв. Протистояв непогано, але все ж таки недостатньо для того, щоб справити незабутнє враження на суддів, які в результаті оголосили харків'янина переможцем одноголосно 5-0. На шляху до фіналу підопічний Олексія Солодовнікова здолав також місцевого фаворита словенця Тима Кланечека, забивши його достроково в другому раунді, і спортсмена з Німеччини Альберта Анточі. Суперником Бондаренка у битві за європейське золото буде Шандор Даніель Шаш, лідер юнацької збірної Угорщини. У словацькому Брезна-Острблі стартував чемпіонат світу з літнього біатлону. Степан Кінаш фінішував четвертим у юніорському суперспринті. 21-літній харків'янин впевнено розпочав гонку і на першому вогневому рубежі розстріляв усі мішені. На другому і третьому помилився по одному разу, на заключному ще двічі не влучив у ціль і в підсумку залишився за межею призерів. Від бронзи, яку з чотирма промахами взяв хорват Матія Легович, Кінаша відокремили 11,2 секунди. Переможцю суперспринту Яну Гуньки з Польщі харківський біатлоніст програв 22 секунди. Своєму партнеру по збірні Сергію Супруну, який став срібним призером, 12,2. Степан Кінаш, випускник Харківського фахового коледжу спортивного профілю, виступає за Український східний центр олімпійської підготовки з зимових видів спорту, навчається в Академії фізичної культури. Тренують його Сергій Солодовник та Володимир Спіжевий. У суботу біатлоністи-юніори розіграють нагороди літнього чемпіонату світу у спринті.
Спорту роки не завада. Наталія Шарапова виграла за допомогою карти та компасу бронзову медаль чемпіонату світу зі спортивного орієнтування серед ветеранів, який проходив у Словаччині в місті Кошице. Представниця провідного харківського та українського клубу «Компас» показала третій результат у віковій категорії 50 років. Планетарна бронза Шарапової стала ідеальним подарунком її тренерові Сергію Данькову на день народження. Ну і, звісно, своїм прикладом Наталія довела, що спортом можна займатися у будь-якому віці та добиватися конкретних результатів. Було б бажання. Металіст 1925 підтвердив статус фаворита в поєдинку 1/16 фіналу футбольного Кубка України.
Зараз
У Горішніх Плавнях Полтавської області харків'яни здолали представника першої ліги місцевий «Гірник Спорт». В стартовій 45-й хвилинці суперники цифри на табло не змінили.
майданчик і м'яч прослизнув на дальню стійку. Удар.
Перспективні моменти виникали біля обох воріт, але підвела реалізація. Через повітряну тривогу перерва в матчі затягнулася майже на 1,5 години.
Працювати. Передача далі по краю. На дальню стійку завантаження.
Після такої незапланованої тривалої паузи швидше до гри повернулися підопічні Едмара Галовського.
М'яч.
На 59-й хвилині бразильський хавбек Арі Моура ударом з близької відстані вивів «Металіст 1925» уперед.
Постріли ось ці вже гострої.
Надалі гості продовжили контролювати ситуацію на полі і на 75-й хвилині перевагу подвоїв Дмитро Юсов.
Вперед, удар по воротах і 2.
Гірники не пали духом. Вже за хвилину вони повернули інтригу зусиллями нігерійського захисника Екемені Фіонго, який парашутом закинув м'яча за комірець голкіперу харківської команди Ігорю Потімкову.
Передача на Ефіонга. Проштовхує м'яч і забиває. У місцевих.
Однак всі подальші спроби господарів поля врятувати гру успіху вже не мали. Більш того, харків'яни небезпечно діяли на контратаках і на останній компенсованій хвилині ефектну крапку в матчі після сольного проходу поставив півзахисник Владислав Дмитренко. 3-1 Металіст 1925 вийшов до 1/8 фіналу Кубка України.
Завітає спорту. Ось
Жеребкування відбудеться 31 серпня. Найближчої суботи харківські футболісти зіграють у п'ятому турі української прем'єр-ліги з черкаським ЛНЗ в гостях.
хвилина, м'яч у
Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.
сьогодні.